Вітаю всіх! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо тригонометрію. Сьогодні ми поговоримо про тригонометричні функції кута і числового аргументу. Ну, мабуть, спочатку має сенс пригадати, що таке функція взагалі. Давайте зробимо екскурс у сьомий клас і згадаємо, що таке функція. Пригадали? Функція – це залежність однієї змінної від іншої. Ну, наведемо приклад. Нехай у нас відстань пройденого шляху залежить від часу. Відстань дорівнює швидкість помножити на час. Якщо швидкість стала, постійна, однакова весь час, то чим більше пройде часу, тим більше автомобіль проїде відстань. В даному випадку S – це у нас залежна змінна, і ще її називають цю змінну функція. Час – це у нас незалежна змінна, аргумент. Швидкість в такому випадку буде коефіцієнт. Швидкість незмінна – це якась постійна величина. Т – змінна величина – це аргумент. S – функція. Таких процесів дуже багато, вони різні залежності. Тож цю, що ми розглядаємо, це пряма пропорційність. Залежність називають таку пряма пропорційність. В математиці в загальному вигляді пряма пропорційність має вид y дорівнює k помножити на x. Якщо ми будемо зображувати графік такої прямої пропорційності, то це якась пряма лінія, яка проходить через початок координат. Пригадали, це сьомий клас. В загальному виді пишуть y дорівнює f від x, що в даному випадку f читають функція, розуміють, що це якась математична дія, виконана над аргументом, над незалежною змінною. І в результаті цієї математичної дії ми отримуємо якусь змінну, яка називається залежна змінна або функція. Пригадали? Ну, добре. Минулого разу ми з вами сказали, що кут можемо сприймати як геометричну фігуру, утворену двома променями зі спільним початком. А можемо сприймати як фігуру, утворену внаслідок повороту променя на площині навколо своєї початкової точки. Якщо ми говоримо про кут в геометрії, то це величина обмежена від 0 до 180 градусів. А якщо ми говоримо про кут як фігуру повороту променя навколо своєї початкової точки, то тоді у нас немає обмежень. Ми можемо рухатися скіль завгодно разів навколо цієї початкової точки, скіль завгодно, або в додатньому напрямку, це проти годинникової стрілки, або у від'ємному напрямку за годинниковою стрілкою. Тоді виходить, що кут у нас може приймати будь-які значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ми з вами говорили про те, що кути вимірюють, існує багато систем вимірювання кутів, в залежності від того, який взяли кут за одиничний. Так? В математиці і ми з вами будемо працювати з кутами в градусах або в радіанах. І сказали, що радіан – це такий центральний кут, який спирається на дугу, що дорівнює радіусу. Формули переведення з радіанів в градуси і з градусів в радіани теж відпрацювали. Сьогодні давайте зрозуміємо, поговоримо про означення тригонометричних функцій. Введемо означення. Означення тригонометричної функції кута і аргументу. Ну, давайте подивимося. І так, якщо ми працюємо в геометрії через прямокутний трикутник для гострих кутів, то що ми з вами говорили у 8 класі, екскурс у 8 клас? Ми говорили, що якщо протилежний до кута катет, довжину його, поділити на довжину гіпотенузи, то ми отримаємо якесь число, яке назвали синусом кута альфа. І для різних прямокутних трикутників, тобто для різних кутів гострих, у нас буде різні числа. Таким чином, були складені таблиці і користувалися цими таблицями при знаходженні тих чи інших елементів прямокутного трикутника. Косинус ввели як поняття відношення, тобто ділення довжини прилеглого катета до гіпотенузи. Також були введені два поняття супутних тангенс кута альфа, це протилежний катет поділити на прилеглий, і котангенс, обернений тангенс, прилеглий катет поділити на протилежний. Але отут ми з вами говоримо про тригонометричну функцію кута. І кут в прямокутному трикутнику альфа обмежений від 0 до 90 градусів не включно. Якщо ми потім у 9 класі вийшли за рамки прямокутного трикутника, то ми мали можливість обчислювати синуси, косинуси, тангенси і котангенси для кутів від 0 градусів до 180 градусів. Якщо ми знаходимося в прямокутному трикутнику, то, безумовно, края не включаємо. Якщо абстрагуємося вже до одиничного півкола, те, що робили в 9 класі, ну тоді вже могли знайти і синус, косинус, тангенс, котангенс нуля і 180 градусів. Ось тут ми маємо функцію y дорівнює синус х, якщо х назвати кут, а результат ділення, результат знаходження y, то це у нас функція. На даному етапі аргумент, тобто кут, обмежений. А постає питання, чи можна знаходити ці ж самі співвідношення, можна так сказати, чи можна розширити поняття синуса і косинуса до взагалі будь-яких кутів, бо ми сказали, що кути можна крутитися по колу скіль завгодно разів, як додатні, так і від'ємні, а значить кут буде змінюватися, тобто аргумент змінюватися від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тож, щоб говорити про такий випадок, ми дамо означення тригонометричної функції через одиничне коло. Частково це вже було виконано у 9 класі. І так, якщо ми взагалі просто візьмемо коло довільного радіуса і точку на цьому колі, ми знаємо, щоб знайти координати цієї точки, ми проводимо перпендикуляри на осі, правда? Провели перпендикуляр на х, знайшли першу координату, абсциса її називають. Абсциса. Провели перпендикуляр на вісь y, отримали значення, і це у нас ордината. Ордината. А тепер, якщо ми подивимось на цей малюнок, то легко побачимо прямокутний трикутник ОП, ну, оця точка Х. І у цьому прямокутному трикутнику довжини катетів 1 дорівнює х, довжина цього катета, а довжина оцього катета дорівнює y. Тоді ми можемо з цього прямокутного трикутника за допомогою інформації, отриманої у 8 класі, ми можемо написати, що синус альфа – це протилежний катет поділити на гіпотенузу, а гіпотенуза у нас дорівнює радіусу. А косинус альфа в такому випадку у нас буде прилеглий катет поділити на гіпотенузу, на радіус. А тепер, якщо ми Пригадаємо, що для всіх подібних трикутників, трикутники можуть бути більшими і меншими, але кут залишається у подібних трикутників однаковий, то тоді немає різниці, яке ми візьмемо коло з довільним радіусом, або, скажімо, нехай цей радіус дорівнює одиниці. Зато тепер, коли радіус дорівнює одиниці, ми отримаємо такий цікавий результат, що синус альфа дорівнює y поділити на 1, тобто y. А косинус альфа дорівнює х поділити на 1, тобто х. Виходить, що якщо взяти на одиничному колі точку, то її координати будуть відповідати перша косинусу кута повороту, а друга синусу кута повороту. І тепер, використовуючи це одиничне коло, ми можемо обчислити синуси, косинуси, ну а далі і тангенси, і котангенси всіх кутів від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Рухаємося в цьому напрямку, отримаємо додатні кути. Рухаємося за годинниковою стрілкою, отримаємо від'ємні кути. Якщо ми знову ж з цього ж самого трикутника запишемо, чому дорівнює тангенс і котангенс, це протилежний катет поділити на прилеглий тангенс, а значить робимо висновок, що тангенс альфа – це синус альфа поділити на косинус альфа, а котангенс – прилеглий катет поділити на протилежний косинус поділити на синус альфа. І так, нові розширені поняття, означення тригонометричних функцій. Синусом кута альфа називається ордината точки P на одиничному колі. Косинусом альфа називають абсцису точки на одиничному колі. Тангенсом кута називають відношення ординати точки одиничного кола до її абсциси. Якщо косинус альфа не дорівнює нулю, то тангенс альфа – це синус альфа поділити на косинус альфа. І котангенсом кута називається відношення абсциси точки на одиничному колі до її ординати, або косинус альфа поділити на синус альфа, якщо синус альфа не дорівнює нулю. Ми з вами значно розширили поняття тригонометричних функцій кута. Знайдемо деякі значення, які будемо використовувати при розв'язуванні вправ, задач і так далі.
Значення синуса, косинуса, тангенса і котангенса кутів 30 градусів, 45 і 60 було знайдено у 8 класі у розділі «Прямокутний трикутник». Так, що нам залишається з цієї таблиці? З цієї таблиці нам залишається знайти синус і косинус 0 градусів. Якщо ми оцю точку беремо за початкову, то це у нас 0 градусів або 0 радіан. Не пишуть ні радіани, ні градуси, просто пишуть число. То ця точка P0 має координати 1, 0. Оце у нас косинус 0 градусів або радіан, а оце у нас синус 0 градусів або радіан. Синус 0 дорівнює 0, косинус 0 дорівнює 1. 0 поділити на 1 маємо 0, 1 поділити на 0 не існує. Є. Ідемо в точку 90 градусів. 90 градусів. Робимо поворот. Ця точка має координати 0, 1, а значить косинус дорівнює 0, косинус 90 градусів, а синус одиниця. 90 градусів в радіанах π навпіл. Йдемо в точку 180 градусів. Ця точка має координати мінус 1, 0. І з цього випливає, що синус дорівнює 0, а косинус мінус одиниця. При діленні тангенс дорівнює 0, котангенс не існує, бо косинус дорівнює 0, синус дорівнює 0, ділити на 0 не можна. Аналогічно знаходимо координати точки 270 градусів поворот. Це у нас 0, мінус 1, мінус одиниця, мінус одиниця – це синус, 3π на 2 або 270 градусів, а косинус тут дорівнює 0. Тангенс при діленні на 0 синуса не існує, котангенс дорівнює 0. Ну і коли ми зробимо повний оберт 360 градусів, то ми прийдемо в цю ж саму початкову точку 360 градусів в радіанах це 2π, ми знову отримаємо той же самий результат, що і для 0 градусів. Цю табличку або треба розуміти, і якщо потрібно її при розв'язуванні вправ, якщо її нема перед очима, можна самому написати. Ну, а якщо поки що важко, тримайте її перед очима. Взагалі, в розділі тригонометрії я рекомендую зібрати всі формули, які будуть нам зустрічатися, в одне місце і покласти його в зошит і завжди-завжди тримати перед очима. Тоді є шанс знайти логіку процесу, по-перше, а по-друге, запам'ятати деякі речі легко.
Тепер давайте поговоримо, чим відрізняються тригонометричні функції кута і числового аргументу. Коли ми говоримо про кут, то ми означаємо, що альфа – це кут або в градусах, або в радіанах. Якщо ми кут в радіанах замінимо, ну, умовно, в своїй голові, що це синус числа, ну, а це і так число радіан, то ми маємо тригонометричну функцію числового аргументу. Аналогічно для косинуса. Косинус числа альфа – це косинус кута в альфа радіан. Радіан і число, от цікаво, так? Пі, ми з вами тільки що говорили, це 180 градусів. Але раніше ми з вами говорили, що пі – це відношення довжини кола до його діаметра, і це число округлювали до 3,14. То тоді пі навпіл ми можемо вважати як в градусах, це 90 градусів, а можемо поділити число 3,14 приблизно поділити на 2. І це вже буде у нас число. Тобто синус числа буде синус кута в альфа радіан. Ну, добре. Корисно дізнатися про такі поняття, як лінія тангенсів і котангенсів. Давайте розглянемо одиничне коло, про яке ми сьогодні говорили, і подивимося з вами на ось цю пряму, що проходить через точку на одиничному колі і через 0, ну і через точку А, яка лежить на прямій, паралельній осі Y і перпендикулярній осі X. На початку уроку я вам говорила, і ви пригадали з 7 класу, що пряма, яка проходить через початок координат, має рівняння y дорівнює k помножити на x. Правда? Точка на одиничному колі, ми з вами сказали, має координати косинус альфа і синус альфа. Точка на координатній площині має координати x, y. І якщо підставити ось в це рівняння значення х і y, що у нас вийде? Давайте замість y напишемо синус альфа, дорівнює k коефіцієнт помножити на х, на косинус альфа. І виходить така цікава річ, що коефіцієнт прямої, яка проходить через початок координат, через точку на одиничному колі, дорівнює синус альфа поділити на косинус альфа. Тобто коефіцієнт у нас дорівнює тангенсу альфа. І виходить, що y дорівнює цієї прямої, рівняння прямої, яка проходить через початок координати, точку на одиничному колі, дорівнює тангенс альфа помножити на х. А тепер давайте подивимося на точку А на прямій, перпендикулярній до х і паралельній до y. Вона має координати 1 і, якесь значення y в точці А. Виходить, що якщо ми підставимо y в точці А знайдемо, то це буде тангенс альфа помножити на х, на одиничку. Виходить, що точка А на цій прямій має координати 1 і друга координата тангенс альфа. І так кожну точку на цій прямій можна означити. Тож дана пряма паралельна осі ОY, що проходить через точку на колі 1, 0, називається лінія тангенсів. Іншими словами, тангенс кута або числа альфа – це ордината відповідної точки на лінії тангенсів. Аналогічно можна провести міркування і щодо лінії котангенсів. Таким же самим чином ми маємо на прямій перпендикулярній осі y і паралельній осі x точка має координати x цієї точки, так, і одиничка. Пряма, що проходить через початок координат, дорівнює також y дорівнює k помножити на x, координати точки B, x точки B і 1. Підставимо замість y 1 і x точки B. І що ми маємо? Що абсциса точки B дорівнює одиниця поділити на тангенс альфа, це обернений тангенс, тобто котангенс. Таким чином, кожна точка на цій прямій буде мати абсцису, що дорівнює котангенсу альфа. Ця лінія називається лінія котангенсів. Ці лінії не так часто будуть нам зустрічатися.
Але корисно про них знати і розуміти. Якщо ви їх зустрінете, то зрозумієте, як, чому і звідки вони взялися. Якщо ви були уважними і зрозуміли все те, про що я вам тут розказувала, то ви легко потренуєтеся над цими завданнями. Побудуєте точки в результаті повороту, знайдете значення синуса, косинуса, тангенса, якщо вони існують, знайдете знаки синуса, косинуса, тангенса і котангенса. Потренуйтеся, навчайтеся і досягайте успіху. Щиро вам цього бажаю. До зустрічі!